Я вам обіцяв, що поїдемо на хитрий ринок і зробимо, о, Рошен, і зробимо відеоогляд е, на хитрому ринку. Ну, як обіцяв, так і дотримуюся свого слова, але не їдемо, а йдемо, бо громадський транспорт ще спить. І, можливо, встигнемо на схід сонця на альтанці. По дорозі я зустрів дуже багато пар, комендантська година закінчилася, і вони повертаються, мабуть, додому. Ну, гуляли, чи я не знаю де. Так от, молоді пари. Хлопці тримають дівчат за талію, там їм на плечі повісили свої кофти, щоб не холодно було. А постарше пари, там сорок-п'ятдесят років, то жінки тримають своїх чоловіків. Вони повісили руки на шию жінкам і, знаєте, кріпляться, йдуть додому. Ну, життя йде все рівно, як не крути. Це отак в Полтаві деякі бізнеси з міською владою забирають пішохідні дорожки у людей. А тоді говорять, чому депутатів не люблять? Та тому, що вони навіть право на вільне пересування забирають в людей. Там сімдесят відсотків забрано пішохідної дорожки. Кави і чаю ще не наливають. Не знаю, друзі, схід сонця йде вже на секунди, не знаю, чи встигну, чи ні, а хотілося б. Не встиг, друзі, на схід сонця, сонце вже зійшло, але саме там сходить українське сонце. І саме там, на сході, українсько-російська війна. Можливо, Джохар Дудаєв і мав на увазі, що Росія зникне тоді, коли зійде українське сонце, коли Україна переможе Росію. Пам'ятайте завжди наших воїнів. Спостерігаю, що на зупинках вже молода команда чекає тролейбуса для того, щоб десантуватися на хитрому ринку і розмітати все із швидкістю блискавки. Я потратив близько години для того, щоб з Брайлок дійти до хитрого ринку, вже він ось поруч. Не повторяти, тому що це може бути корисно для вашого здоров'я. Ну, нарешті ми на хитрому ринку. Тут майже порожньо, тому що є тільки продавці, п'ять сорок, ще рано. Але зараз хвилин через п'ятнадцять-двадцять тут повно буде людей, почне працювати громадський транспорт і почнуться торги. Купи-продай. Наша ціль – знайти огірочки, гарбузові сини й дочки. Так, огірки двісті п'ятдесят, триста і двісті, двісті, двісті гривень.
По чому таке відро?
Перець солодкий, ґрунтовий, вже домашній, шістдесят гривень.
А укроп яку ціну у вас? десять.
Петрушки не треба?
А петрушка яку ціну?
Тоже десять.
десять гривень.
Великі, дивіться.
У нас на базарчику петрушка, укроп по двадцять, по двадцять п'ять гривень. Тут я купив по десять гривень. Тобто реально, якщо приїхати в суботу, в неділю хитрий ринок працює, то можна зекономити гарно кошти. Якщо у вас є бричка, вам краще, ну а так тролейбусом чи маршруткою. А в яку ціну солодка кукурудза у вас?
двадцять гривень.
двадцять гривень один качан.
Цукрова кукурудзка, сім-десять хвилин вариться.
Так.
Кобилянський район.
Зрозуміло, дякую. А огірки в яку ціну?
Огірки такі двісті п'ятдесят, такі сто тридцять.
Да. Все, дякую. Можете сказати ціни, які на квіти у вас?
Ну, такі по триста п'ятдесят, є така триста, сто,
М.
вісімдесят.
Дякую. А що це за квіти у вас? Оце що за гортензія?
Це гортензія.
Дякую вам. Гарного дня і хай продається. А яка у вас ціна на алечу? двадцять гривень баночка. А кабачки в яку ціну? По десять. А шовковиця? п'ятнадцять. Дякую. Я думав, смородина, але то йошта чи йошпа, не знаю, що це таке, але двадцять п'ять гривень. Цибуля ріпчаста по двадцять вісім гривень, однозначно дешевше, ніж в А Т Б, в А Т Б по тридцять чотири. І зараз я хочу знайти малину, в яку ціну, для того, щоб ви знали. Малина тридцять п'ять гривень, або лоточок, або літрова баночка. Ну, трішки не повна, ну це таке. Зараз ще раз запитаємо в інших продавців. По сорок малина. Ну і за тридцять п'ять можна знайти. Морква по сорок, хочу знайти дешевше. Ну що, друзі, купили те, що хотіли. Е, і навіть купили, чого й не очікували. <laughs> Це алечу я купив. Е, дешевше все, чим на базарчиках. До речі, в більшості, щоб ви розуміли, багато бабусь купляють на хитрому ринку і перепродають на базарчиках. Тому, якщо хочете зекономити гроші, і коли ви говорите, бабусі продають, то ви можете тут купити. Ну, бабусі молодці, що не сидять, не чешуть язиками, а займаються бізнесом. Зустрівся з однією проблемою на базарчику. Наше суспільство не готове бути відкрите, так як наші депутати. Коли я почав знімати ціни і товар, а тут нічого нема страшного, це ж базар, це по закону мають право люди знімати на вулиці.
е, базарі, оці всі збіговиська. Люди нервували і не хотіли, щоб їх знімали. Ну, перед цим, звичайно, я запитував, чи можна знімати, і багато відмовлялося. Були люди відкриті. І знаєте, тут я е, трішки думаю, що чесні люди завжди відкриті. Якщо люди щось бояться чи приховують щось, то, можливо, вони бояться, щоб їх знімали, фотографували, що вони там, можливо, <laughs> продаються, але тут нічого страшного немає, адже люди заробляють собі на життя. Тому будьте відкритішими і, можливо, і наші депутати, і чиновники стануть більш відкритими. Ззаді ми вже бачимо, що тролейбуси почали їздити і люди йдуть на хитрий ринок. Тому welcome to хитрий ринок.